Війна не перешкода коханню та новому життю. І це беззаперечна перемога, адже ніякі сирени та блекаути не здатні здолати наш козацький дух. Впевнені у цьому і працівники Подільського відділу державної реєстрації актів цивільного стану у Подільському районі. Саме на їх очах майже щодня створюються нові українські родини. Так, за перший місяць дві тисячі двадцять третього року на рушник щастя стали тридцять чотири пари, що на двадцять більше, ніж у січні двадцять другого. Такі показники вкотре доводять просту істину – справжнє кохання незламне і непереможне. Також вони зареєстрували двадцять чотири дитини. двадцять три маленьких українці були зареєстровані із наданням додаткових послуг по проекту «Є малятко». На жаль, були і сумні моменти. Зареєстровано сімдесят шість смертей та три розірвання шлюбу. Паралельно працівники відділу продовжують займатися і так званими паперовими справами. На чотирьох документах було проставлено апостиль, видано сімдесят вісім повторних свідоцтв та сто п'ятдесят сім витягів із Державного реєстру актів цивільного стану. На актових записах про державну реєстрацію шлюбу проставлено шістнадцять відміток про розірвання шлюбу на підставі рішень судів. Розглянуто двадцять чотири справи про внесення змін до актових записів цивільного стану. Зроблено двісті вісімдесят сім відповідей на запити організацій та установ. Робота триває.